Очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін каже, що росіяни вдарили по науковій установі та житловій забудові. На жаль, двоє людей поранені, працівниця установи та жителька району. Обидві жінки дістали контузію, а також вибухову і закриту черепно-мозгову травму. Що зараз відбувається у місті? Ми бачимо кадри, росіяни продовжують вбивати, ранити українське, ні в чому абсолютно невинне населення. Будь ласка, пане Олександре.
Так, винні ми тільки в тому, що ми е, не прийняли росіян тут, і росіяни завтра буде як третя річниця, як росіяни звідти, звідси втекли і продовжують мститись людям за те, що вони не прийняли. І дійсно зранку атакували е, цей е, науковий заклад, перед будинки були, постраждали дві людини. Е, слава Богу, поки що більше повідомлень про постраждалих не було, але будемо е, дивитись на завтра на ранок, яка ситуація, бо вибухи не припинялись протягом дня. Хоча треба відмітити, сьогодні був туман і дронів суттєво було менше, тому що в тумані вони літають, е, обмежений їх рух і видимість, тому вони не запускають в більшості, а атакують більше артилерію в такі погодні умови.
Пане Олександре, а яка статистика, я розумію, що, можливо, вона не точна, але от за вашими спостереженнями, люди більше виїжджають зараз з Херсонщини чи повертаються?
Ні, якраз зараз більше виїжджають, тому що ми йдемо в зиму, і у нас тенденція вже третій рік поспіль, тенденція, коли люди в більшості на зиму виїжджають, десять відсотків від кількості населення виїжджає перезимувати в інших регіонах, з'їздити до батьків, там перезимувати та або до рідних якихось більш безпечні регіони поза кордоном. Потім навесні повертаються вже прибирати і під обстрілами там навіть щось сажати.
А чи є тепло постачання в будівлях жителів Херсонщини, чи є вода, чи загалом є комунікації?
Так, є вода, є світло, є тепло, почалось вже подаватись по домівках, перш за все по адмінбудівлям, потім вже будуть, будемо подавати по домівках. Звичайно, є багато проблем внаслідок обстрілів. Тільки минулої доби вдарили і по трансформатору, і по водонасосній станції, і по вежі мобільного зв'язку, але кругом вже працюють люди, щоб відновити це разом з військовими, які прикривають їх від дронів. І так кожного дня майже. І тому ми, в принципі, це вже така робота, як люди вже до цього звикли працювати, знаючи, що може прилетіти, працювати під обстрілами.
Угу. Пане Олександре, і наостанок. Цього тижня тема, тема номер один – це розсекречення діяльності в енергетичному секторі. А минулого тижня ми всі активно обговорювали приїзд голлівудської зірки Анджеліни Джолі. Вона приїхала на Херсонщину. Спілкувалася вона із медичним персоналом, сім'ями, волонтерами. Чи вдалося вам зустрітися з відомою Анджеліною Джолі? Які враження, якщо так?
Ні, я, чесно кажучи, не зустрівся, але судячи з...
Таку можливість втратили.
Ну, нічого страшного, чесно кажучи, у нас в Україні дуже красиві жінки і не гірші, я точно можу сказати. Тому е, і я розумію людей, багато людей сфотографувалися і багато поспілкувалися, але тут більше я навіть такий міжнародний геополітичний вплив, який має ця жінка, це саме головне. Тому що приїзд її там показав о, її підписникам, а там, наскільки я знаю, більше п'ятнадцяти мільйонів, які побачили, яка ситуація в Херсоні, почули про Херсон. І це ще такий великий крок для нас і вплив на міжнародному масштабі для України, щоб е, про нас почули, про нас е, не забули і продовжили тиск на міжнародну спільноту, в тому, в тому числі, щоб спільнота тисла на Росію, щоб вона перестала обстрілювати цивільних людей і, в принципі, закінчила цю війну.
Знаємо також, що начальник Херсонської ем ве а вручив Анджеліні Джолі пам'ятний коїн, а Херсон тепер Анджеліна Джолі назавжди матиме пам'ятку про Херсонщину, про свій візит. Давайте, до речі, почуємо пані Анджеліну Джолі.
Загроза безпілотників була постійною і відчутною. У небі чути тихе гудіння. Тут це називають сафарі на людей, коли дрони постійно використовують, щоб відстежувати, переслідувати і тероризувати людей. Був момент, коли нам довелося зупинитися і перечекати, поки дрон пролітав над головами. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів, а ці родини живуть так щодня. Вони перенесли школи, клініки і дитячі садки в укріплені підвали, рішуче налаштовані продовжувати життя, попри все. Це було важко бачити, але водночас надихаюче. Багато хто говорив про психологічний тягар постійної загрози і глибший страх бути забутими світом.
Пане Олександре, а чи знали ви, були проінформовані про приїзд Анджеліни Джолі на Херсонщину?
Знали тільки, коли е, вона приїхала вже на блокпост на перший, і тоді вже ми узнали, нам повідомили, і тоді вже ми там якось швидко спробували організувати щось, ну, але вони там попередньо домовлялись, тому їхали по плану.
Які ваші емоції були, коли ви про це дізнались? Повірили чи, можливо, подумали, що це жарт? Чи абсолютно все?
Да, подумали, дійсно подумали, що це жарт, але сказали, що та ні, таки їде, ми, ну, раз приїхала, добре.
Угу.
Дай Бог, щоб нічого не сталося. Ну, так от ми подумали.
Так, вона вже була на Львівщині, і ми пам'ятаємо ці моменти. Пане Олександре, ви сказали, що дізнались, коли вона приїхала перший блокпост і почали готуватись. Як саме тривала ця підготовка і що мається на увазі під словом підготовка?
Ну, ми обдзвонили там по плану, де планувалась її візит, по якому граф, ну, по якому плану і маршруту планувався, обдзвонили, щоб там люди були готові е, прийняти. І ми то е, одразу виїхали, там перший заступник Дмитро Бутрій і е, Ярослав Шанько, голова міської адміністрації, нас просто не було, ми були у відрядженні з головою. Ось, і е, вони приїхали, зустріли її, показали, там походили, е, познайомилися з персоналом, вона пограла з дітьми, привезла подарунки для дітей. Потім також в Чорнобаївській громаді, вже коли вона виїжджала, заїхала в шелтер для вимушено переселених осіб. І там також поспілкувалася з людьми, які переселилися саме з прибережної зони після обстрілів. Ну, такий був маршрут.
Дякую вам щиро за те, що ділитеся інформацією, за те, що знаходите час, долучаєтеся до нашої розмови. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А. Дякую, бережіть себе. Друзі, ми ж рухаємося далі. За десять хвилин Оксана Жолнович буде у мене у студії, міністерка соціальної політики України у дві тисячі двадцять другому — двадцять п'ятому роках, а нині керівник соціальних проєктів пі ейч Capital. Ну а просто зараз новини з Вадимом Ярошенком. Дочекайтеся.
Я вітаю всіх, хто зараз із нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Операція «Мідас». НАБУ викрило масштабну корупційну схему в сфері енергетики. У запорізькій лікарні у палаті вибухнув невідомий боєприпас. Десятки постраждалих. У Словаччині розминулися пасажирські потяги. Масштабне викриття корупції в енергетиці. НАБУ оприлюднило другу частину аудіоматеріалів, які отримали назву «Плівки Міндіча». Вони стосуються нібито легалізації незаконно отриманих коштів через київський офіс колишнього нардепа Андрія Деркача, який зараз в Росії. Саме ця ланка, за даними детективів, відповідала за отримання фінансів через схеми і оборудки на держпідприємствах та подальше виведення їх за кордон. Через цю так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів, зазначають правоохоронці. Офіс Деркача отримував відсотки від проведених сум.
Гроші відмивалися через мережу компаній нерезидентів та осіб, які перебували за кордоном. Окрема увага приділялася криптовалютам. Переважна кількість операцій, зокрема й видача готівки, здійснювалася за межами України. Наприклад, під час перебування представників органу державної влади та керівників державних підприємств енергетичного сектору у закордонних відрядженнях.
У схемі з відмивання державних грошей, за даними НАБУ та САП, фігурують колишні та діючі топ-чиновники. Їхні прізвища правоохоронці не називають, але у ЗМІ фігурують бізнесмен Тимур Міндіч, який зміг втекти за кордон до проведення в нього обшуків. І тепер детективи розслідують, хто міг злити йому цю інформацію. Серед підозрюваних також нібито чинний міністр юстиції Герман Галущенко, який донедавна очолював Міністерство енергетики, а також його екс-радник. Під час обшуків за адресами фігурантів слідчі вилучили сумки з грошима та чорнові записи. На корупційний скандал вже відреагували в Офісі президента. Радник Зеленського з комунікації Дмитро Литвин заявив, що має бути невідворотність покарання, і влада підтримає всі необхідні процесуальні дії, коли оприлюднять юридичні деталі справи. На брифінг до журналістів вийшла і міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона зазначила, енергокомпанії, де проводять слідчі дії, відкриті до співпраці з правоохоронцями.
Дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
А тим часом Україна скликає Раду керуючих МАГАТЕ через останні атаки на енергосистему. Цієї ночі у кількох регіонах знову були пошкоджені енергооб'єкти, повідомляють в Міненерго. На низьких потужностях зараз працюють Хмельницька та Рівненська атомні електростанції. Зменшити виробництво електроенергії довелося через пошкодження окупантами розподільчих підстанцій. Ворог, зазначають в профільному відомстві, змінив тактику ударів по стратегічним підприємствам. Тепер б'ють балістикою, яка складно зб... яку складно збивати, а руйнування від неї надмасштабні. У всіх регіонах України діють графіки. Вимкнення тривалі подекуди до шістнадцяти годин. У Харкові нарешті запустили метро. Через низьку напругу, а внаслідок ворожих обстрілів цього не вдавалося зробити три дні поспіль. Тож підземка працювала лише як укриття. Водночас в комунальному підприємстві поки не можуть гарантувати стабільної роботи метрополітена. Нагадаю, після атаки в ніч на восьме листопада Харків та область поринули в тотальний блекаут. Без світла, води та тепла були тисячі людей.
У російському порту Туапсе цієї ночі знову квітла бавовна. Місцеві повідомляють про атаку кораблів морськими дронами. І є влучання. Також в мережі показали фото вирви у вісім метрів на пляжі. Нагадаю, це вже друга атака за останній час в Туапсе. другого листопада після атаки дронів тамтешній ен пе зе зупинив переробку нафти. Яскраво гучно було сьогодні і на Ростовщині. Дрони відпрацювали в районі залізничного вокзалу населеного пункту Лиховської. Обов'язкову евакуацію сімей з дітьми оголосили ще в двох обласних, ще в двох областях – з Дніпропетровщини та Запоріжжя. Йдеться про населені пункти, до яких наближається лінія фронту. Відповідне рішення ухвалив координаційний штаб. Також терміново евакуюють людей із закладів догляду, що розташовані в п'ятдесяти кілометрах від зони бойових дій. У Покровську росіяни намагаються закріпитися у багатоповерхівках, використовують їх як а, панівні висоти, повідомляють бійці сьомого корпусу Де Ше Ве, які тримають там оборону. Найінтенсивніші бої точаться на території промзони. Загарбники намагаються просуватися у бік села Гришине, зазначають наші захисники, і їхні плани зривають. Також триває оборона Мирнограду. Росіяни ліквідовують ще на підступах до міста. За словами командування сьомого корпусу, з логістикою там проблем немає. Запаси продуктів та боєкомплекти надходять регулярно. Удар по шикуванню на Дніпропетровщині. Про місце зібрання військових росіян, ймовірно, дізналися через зламаний груповий чат у соцмережах. Про це в ефірі телемарафону заявив головком Олександр Сирський. Я нагадаю, першого листопада ворог вдарив ракетами по території, де базувалися українські військові. В момент атаки проходили урочистості з нагородження. Внаслідок удару загинули дев'ятнадцять людей, ще близько півсотні постраждали. Днями Центральний районний суд Дніпра обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою командиру одного з батальйонів. Російський агент Еф Ес Бе хотів влаштувати теракт у Харкові. Служба безпеки України викрила його на гарячому, коли той вночі в одному з міських парків встановлював розтяжку з бойовою гранатою еф один. Запланованим вибухом, як зізнався агент правоохоронцям, він мав посіяти паніку серед містян. За даними слідства, дружина зловмисника проживає у Москві і теж працює на російську спецслужбу. За скоєне чоловіку тепер загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А у запорізькій лікарні сьогодні зранку прямо в палаті здетонував невідомий боєприпас. Постраждав чоловік, пацієнт клініки. Він отримав поранення. Наразі правоохоронці з'ясовують деталі інциденту.
Понад чотирнадцять тисяч марок з нацистською символікою вилучили митники на кордоні з Польщею. Їх намагався завести в Україну водій автівки, приховавши серед вживаного одягу. Орієнтовна вартість такої філателії на тіньовому ринку становить понад півтора мільйона гривень. На порушника склали протокол про порушення митних правил. На території Львівської цитаделі розпочалися розкопки поховань за часів Другої світової війни. Там діяв табір для військовополонених. Історики припускають, що там можуть бути захоронені близько ста п'ятдесяти тисяч бійців. Донині відповідних досліджень не проводилося, і після ексгумації решток загиблих на місці планують створити меморіальний комплекс.
Сам факт того, що тут було знищено багато людей, він залишається незмінним. І також стоїть відкрите питання створення тут меморіального комплексу. Всі роботи зараз будуть виконуватися за позабюджетні кошти. На першому етапі ми виконаємо фактично п'ятдесят відсотків всіх запланованих робіт загалом з цілого комплексу. І роботи плануємо виконати впродовж двох-трьох місяців.
У Словаччині між Братиславою та містом Пезінок не розминулися два пасажирські потяги. За даними офіційними даними, загиблих немає, однак десятки пасажирів отримали поранення. одинадцятьох людей доправили до лікарні. В Міністерстві внутрішніх справ країни заявили, аварія сталася після того, як один потяг наздогнав інший. На момент трощі у вагонах перебувало майже вісімсот пасажирів, більшість з них – студенти. Отже, такими були головні новини на цю мить. Триває інформаційний вечір. Далі разом з гостями нашої студії ефір продовжить Діна Бернацька. Ми дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте новини лайв.
Так, дякую тобі, Вадиме. двадцята шістнадцята на студійному годиннику. Ми працюємо в прямому ефірі, працюємо із столиці нашої рідної України, із Києва. Тож, друзі, долучайтеся, питаємо сьогодні, що а, або вам вдається зберігати оптимізм, так дослівно, якщо а, запитати у кожного із вас, бачимо варіанти на ваших екранах. А, так, все буде добре, не завжди, але стараюсь, складніше з кожним днем, просто роблю свою роботу. Маєте ще часу для того, аби залишити, поділитися, точніше, своїм станом. І просто зараз запитаємо Оксану Жолнович. Пані Оксано, мої вам вітання. Міністерка соціальної політики України двадцять другому — двадцять п'ятих роках, керівник соціальних проєктів пі ейч Capital. Пані Оксано, мої вам вітання.
Вітаю.
Що вам допомагає триматись на оптимізмі?
Ви знаєте, просто роблю свою роботу. Коли кожен з нас там на максимумі чесно буде робити те, що може, загалом точно нам всім стає, стане краще. Я розумію, що ворог очікує саме такої нашої реакції, що ми втомимося, зневіримося, розслабимося, що якісь такі побутові труднощі нас зламають, але я думаю, що ні, що цього не буде. Ми, ми точно вистоїмо, ми точно переживемо. Це марафон, і той, в кого характер сильніший, той і вистоїть. І я думаю, що це усвідомлення, воно допомагає.
А коли ви були на посаді міністра соціальної політики, як би ви відповіли? Або як ви собі відповідали?
Точно так само.
Також робити свою роботу?
Просто роблю свою роботу. Ви знаєте, ти можеш робити тільки те, що ти можеш робити, відповідати за те, що, за що ти можеш відповідати, і планувати тільки те, на що ти можеш впливати. Тому саме так і потрібно робити.
А коли система дає збій, коли опускаються руки, коли не виходить зробити так, як ви цього хочете, дійсно допомогти людям, але, наприклад, на це немає грошей, на це немає фінансів і ще багато чого, і війна дуже обмежує ресурси.
Ви знаєте, ми не роботи. Звісно, потрібно давати собі час, умовно, знаєте, полюбити себе. Та? Коли ти скручуєшся калачиком в ковдру, в, в якомусь спокійному середовищі, береш чашку чаю, кави, какао, все, що ти робиш, можливо, не знаю, якесь солодке печиво, дивишся якийсь сльозливий фільм і видаєш свою емоцію. А потім ідеш в ліс, в парк, в гори, на природу і дивишся, яка чудова наша країна. І все.
Клас. Друзі, ось вам лайфхак від Оксани Іванівни, як потрібно боротися із, можливо, першими проявами неоптимізму, не люблю це слово депресія, але з моментами, які допомагають нам вижити, рухатися далі і робити свою роботу, але, певно, потрібно робити якісь перерви. Зимова підтримка – те, що допомагає або буде допомагати українцям пережити складну зиму для того, аби триматися на оптимізмі. Про це далі йтиметься мова.